Як попередити інсульт? 3-4 хвилини. Контроль тиску. Вимірюйте тиск регулярно. Якщо він високий, дотримуйтеся рекомендацій лікаря. Здорове харчування. Менше солі, жирів і швидких вуглеводів. Більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів. Фізична активність. Регулярна фізична активність, навіть 30 хвилин ходьби щодня, значно знижує ризик інсульту. Відмова від шкідливих звичок. Куріння і надмірне вживання алкоголю значно збільшують ризики. Час покінчити з цими звичками. Контроль ваги. Ожиріння – один із важливих факторів ризику. Навіть невелика втрата ваги покращує стан судин. Профілактичні обстеження. Раз на рік обов'язково перевіряйте стан серця, судин та рівень холестерину. Керування стресом. Дихальні практики, медитація. Нормалізація режиму сну. Що робити під час інсульту? Поясніть, чому не можна займатися самолікуванням. Негайно викликайте швидку допомогу 103, навіть якщо здається, що симптоми незначні. Поради до приїзду лікарів. Покладіть людину на бік. Забезпечте приплив свіжого повітря. Не давайте їжу, воду або ліки. Заключення – 1-2 хвилини. Підсумуйте. Інсульт – це серйозно, але профілактика і знання симптомів можуть врятувати життя. Бережіть своє здоров'я і регулярно проходьте обстеження. Підписуйтеся на канал «Неврологія для всіх», щоб отримувати більше порад про здоров'я. Пишіть у коментарях, які ще теми вас цікавлять, і я обов'язково про це розкажу.